Добрий день, любі мої! Дивимося з вами Дніпро і Дніпропетровську область. Дніпро і Дніпропетровську область. Давайте подивимося. Спочатку будемо дивитися Дніпро. Ну, Дніпро так укріпилось, воно щось таке в Дніпро привезли для захисту, прям для захист від прильотів. Отак. Можливо, ППО таке якесь поставили. Ну, десь буде і зачіпати, десь якісь як руйнування будуть в містах. Так, Дніпро звозять все, що можна звести. Далі, по Дніпру, якось як захист іде людей, які проживають як в центрі, от в самому місті, але прильоти можливі десь на околицях міста, оце прильоти можливі. Далі, привозять до вас як поранених. І далі Дніпро дуже готується до зимового періоду, до осіннього періоду. Далі момент. Ми не знаю, що тут буде по Дніпру такого прям. Але буде щось важка якась ситуація по Дніпру. Щось будуть наганяти, проганяти і наганяти ситуацію будуть. Ну, така якась. Так, дивимося Дніпропетровську область. Дніпропетровська область з 5 по 12. Отже, що чекає? Так, Дніпропетровська область, прильоти десь будуть, капець, які прильоти, прям. Далі. Будуть брати за... Це тих людей, які були десь зайняті колаборантством.
Щось розганяють якусь інформацію, не дуже правдиву по Дніпропетровській області і по Дніпру. Кошти виділяються на, ну, щоб укріпити область. Виділяються, але щось там з захистом буде не так по Дніпропетровській області. Хоча йде, що ніби укріпили вони непогано, але не так, якби от не на всі 100%. Щось буде летіти. Так, дивимося. Дивимося. Що тут буде летіти? Що тут буде летіти? По Дніпропетровській області. Давайте дивимося. Так. Що тут буде летіти? Чи буде воно летіти? Так, зараз. Да, летіти буде, руйнування. Так, знайдуть, будуть смерті жіночої статі. Будуть когось, будуть лупить, капець. Ну, так. Дивіться, людям будуть пропонувати кошти великі. Особливо за якісь і будуть посади пропонувати тим, щоб вони здавали позиції, і не просто позиції, а прям міста якісь, прям, ну, мерам, я так думаю, якимось маленьким, можливо, якимось сільським головам там якимось. Будуть давати, пропонувати якісь більш високі посади, гроші і якісь матеріальні блага, так? Для того, щоб ті здали позиції. Далі, другий момент. Будуть пуляти, будуть смерті, але ось тут щось буде починатися і збиватися, ось так вам скажу. Тобто вже почалася оборона там. Тобто, якщо на тому тижні тієї оборони не було, то на цьому тижні вона вже з'явиться. Так, далі. Будуть якісь кошти з'являтися для Для евакуації людей. Я думаю, що це буде як нижня частина, але через Дніпро. Це та, яка буде від Енергодара, що там у нас Нікополь, Марганець, отам буде евакуація людей, можлива. Так, далі. Люди в дуже великому там страху. Будуть смерті. Далі, от знову смерті, бачите? Смерті, руйнування, ну, по Дніпропетровській області такий трошечки страх і ужас, ну, воно там так і є, вибачайте. Говорити, що там все класно і все зелене-зелене, я не буду, тому що там не зелене, там воно червоне і чорне. Так. Зараз цих. Зірка. Зірка означає, що ці території ні Дніпропетровської, ні Дніпра, вона буде і є українська. Тобто нічого це ніхто не здасть. Другий момент. Хрест стоїть на якихось там, на якійсь балаканині, що ми там кудись там будемо вступати в якісь там расосійські ці. Оце все накриють. Дивіться, людям запропонують, знову кажу, людям запропонують евакуацію. Другий момент, що смерті будуть. Отак вам скажу по Дніпропетровській області. Ну і третій момент, що там будуть гнати до тюряги всіх оцих колаборантів. Так, всім дякую, всім гарного тижня. Ну, такий, який він є, вибачайте, сказати нічого поки що хорошого, на жаль, нічого мені вам. Але скажу так, буде територія українська, тобто заняття окупації цих територій не бачу. І це вже плюс. Тобто території стоять, так, це вже, знаєте, зруйновані, збомблені, все-все-все, але ось так. Відбудуємо, нічого, все це буде відбудовуватись, відбудуємо, все буде гаразд. Всім дякую. Пишіть вподобайку, бережіть себе, тому що якщо будинки ми відбудуємо, то життя ми вже не відбудуємо ніколи. Всім дякую, гарного всім тижня. Незважаючи ні на що, ні на які катаклізми, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть Україну. Під час повітряної тривоги прямуємо в укриття і всім до побачення.